Виконуємо номер тисяча сто двадцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два двадцять вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і знайдіть його значення. І два завдання. Приступаємо до виконання, спростимо вираз. Підносимо різницю до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Мінус х множимо на многочлен х, додати вісімдесят. Отримаємо мінус х квадрат відняти вісімдесят х. Підносимо десять до квадрата і помножимо два на десять. Х квадрат і мінус х квадрат у нас зразу взаємознищуються. Маємо мінус двадцять х додати сто, відняти вісімдесят х, зведемо подібні доданки. Мінус двадцять х і мінус вісімдесят х, отримаємо мінус сто х. Додати сто. Ми спростили вираз, а тепер знаходимо його значення. Якщо х у нас дорівнює мінус нуль цілих вісімдесят три сотих, то мінус сто х додати сто дорівнює мінус сто множимо на мінус нуль цілих вісімдесят три сотих і додамо сто. Мінус на мінус множимо, буде знак плюс, переносимо кому при множенні на сто на два знаки вправо. Отримаємо вісімдесят три, додати сто буде сто вісімдесят три. Завдання друге. Спростимо спочатку наш вираз, піднесемо суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Піднесемо різницю до квадрата, я поставила знак мінус і відкрила дужку. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Ну, а тепер підносимо до квадрата і розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Маємо двадцять п'ять м у квадраті, додати тридцять м, додати дев'ять. Тут двадцять п'ять m у квадраті да знак мінус, мінус двадцять п'ять m у квадраті, знак плюс і тридцять m. І знак мінус три в квадраті, мінус три в квадраті дев'ять. Зводимо подібні доданки. двадцять п'ять m квадрат і мінус двадцять п'ять m квадрат нуль, дев'ять і мінус дев'ять нуль, і в нас залишається тридцять m додати тридцять m, шістдесят m. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо m у нас дорівнює мінус сімнадцять шістдесятих, то шістдесят m дорівнює шістдесят перших множимо на мінус сімнадцять шістдесятих. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. І помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. При цьому шістдесят і шістдесят скорочуємо на шістдесят і отримаємо мінус сімнадцять. Можна записати відповідь у першому завданні. Ми її пропустили, у нас отримали сто вісімдесят три. І відповідь у другому завданні отримаємо мінус сімнадцять. Номер тисяча сто двадцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два двадцять вісім із підручника Математика сім виконано.